Вечір добрий, це «Hromadske онлайн». Мене звати Христина Бондаренко. Починаємо наші гостьові студії. Дякую, що ви були з «Громадським», будете з нами лишатися протягом наступних годин. В цей час ми планували обговорення такої теми, як школа мерів. На носі в нас місцеві вибори. І от є ідея у Києво-Могилянської бізнес-школи запровадити навчання кандидатів, які хочуть взяти участь у цих перегонах. Але це буде фахове таке навчання. Я думаю, що детальніше ви розкажете от зараз прямо. Це вперше в Україні започатковується така схема. В'ячеслав Геращенко, він є заступником декана Києво-Могилянської бізнес-школи, і Руслан Рохов, він є керівник проєкту «Школа мерів». Пане Руслане, ми розпочнемо, мабуть, із вас. Розкажіть коротко, як взагалі виникла ідея? Таке традиційне запитання, як виникла та ідея, а потім яка реалізація і трохи більше про сам проєкт.
Ну, фахом мера важко назвати, це роль. Да. Ідея звідки виникла? Ми бачили досвід реформи децентралізації в Польщі. Ми розуміємо, що по аналогії, там, де були якісні міські голови і розуміли, що вся відповідальність на них, мали бачення, як розвивати місто, там було все добре. Там, де люди були не готові виконувати цю відповідальну роль, там були в них проблеми, і потім міста відставали в розвитку. Очевидно, після того, як наш уряд, коаліція і президент задекларували напрямок децентралізації, що Україні це буде одна з ключових реформ, ми почали аналізувати, де тут слабкі місця, чим може бути громадянське суспільство корисне, і бачили, що, власне, начебто жодна із суб'єктів цього процесу не декларував, що планують готувати міських голів. Це було очевидно, що минулого року, і ми побачили, що варто би було підготувати. Ми зустрілися з нашими потенційними партнерами, з представниками Києво-Могилянської бізнес-школи. Дуже вдячний, що пан В'ячеслав, як контактна людина від Києво-Могилянської бізнес-школи, відразу відгукнувся. Це було десь там місійно дотично, які намагаються розвивати, змінювати світ. І ми знайшли оці точки дотику, ми знайшли ще декілька партнерів і спробували таку скомпілювати програму, яка би давала відповіді на ключові питання. Як міський голова має бути підготовлений, яка в нього має бути роль, якими ключовими компетенціями має володіти. Я думаю, пан В'ячеслав більше про це розкаже з філософського такого підходу школи. Ну і ми почали готувати, коли ми вже більш-менш скомпілювали програму, ось, ми почали працювати з потенційними донорами, пояснювати, в чому цінність такої програми, важливість, і ми розуміємо, що в умовах децентралізації якість управлінських кадрів на місцях є ключовою, тому що рішення завжди мають суб'єктивний характер. Чим більший рівень людини, яка приймає рішення, чим більше вони обізнана, чим більш компетентна, тим краща якість. Ну, ми, як ті, хто вболіває за якість хороших, якісних рішень, вирішили цим зайнятися.
Пане В'ячеславе, ну до вас адресне запитання. Розкажіть детальніше про лекторів. Як відбуватиметься саме навчання, на чому ставите ви пріоритети?
Так. <clears throat> До лекторів точно, точно прийдемо.
До місії програми все ж таки, да? І до ролі про мера, про яку говорив Руслан. Ми поставили собі питання, що таке місто, да? І хто такий мер з точки зору рольового або місійного навантаження. Чим насправді керує мер? Відповіді, які статистично перемагають в нашому суспільстві, ми знаємо. Люди бачать роль мера як хазяйственника.
Угу.
Да? В кращому випадку люди бачать мера як менеджера. <clears throat> Це зрозуміло, в принципі, але з цим не можна погоджуватись. Чому? Для нас місто – це складна соціально-економічна система. І людина, яка претендує на роль мера, має бути спроможня виконувати роль керівника соціально-економічної системи. Отже, за що він має відповідати? Питання, чи він має відповідати за постачання води, енергії, магазини, дитячі садочки, дороги якісні, да? За дахи в домах. Це наша така <clears throat> статистична платформа тих завдань, які ми завжди ставили перед мером. Але здається, що ці завдання технічні, функціональні, і їх замало. Якщо роль, уявити собі роль мера, це людина, яка спроможня, бачити майбутнє міста, так, створювати бажаний образ разом з командою, разом з городянами, так, знає цю методологію, має спроможність і масштаб зробити цю модель бажаного майбутнього, то наступне питання, як до цього майбутнього рухатись. Тоді виникає питання стратегії, як відповідь на питання «як» по-крупному. Да? Тоді включаються вже механізми менеджера. Але перш за все потрібно задати питання «чому і що». Третє питання «як». От ці три питання будемо по-серйозному розглядати разом з фахівцями. Будемо розглядати феномен міста як такого. Чесно кажучи, трохи повернемось до цього феномену полюсу давньогрецького і згадаємо, як давні греки до цього ставились. Там є <clears throat> багато смислових моментів. Будемо ставити перед собою завдання, чим дійсно має керувати мер, і виходити на логіку людиноцентричності. Тому що місто – це не стіни, а перш за все це люди.
Але якщо до практичних, все ж таки, запитань, до практичних речей, ці люди, які прийдуть до вас на навчання, скільки, по-перше, триватиме воно?
У нас сама база Триває до кінця серпня, 23 серпня, це у нас буде остання лекція. Щоб ви розуміли, курс складається з 8 блоків, тобто п'ятниця, субота, неділя, починаючи вже з наступних вихідних, з 12 червня, вони почнуть займатися. Паралельно, щойно ми дійдемо до того блоку, де у нас буде викладатися стратегічна ідея, це бачення міста, візія, да? Місія, цінності, продукт, що дає місто. З цього моменту, коли вони це все освоять, вони почнуть працювати в своїх громадах над розробкою стратегій розвитку своїх міст. Адже на виході з школи, як можна виміряти, що щось засвоїли люди? Потрібно, щоб був якийсь продукт. То цим продуктом буде написана стратегія або актуалізована, якщо в місті раптом там є стратегія, колись хтось зробив.
Тобто зі цією стратегією ці люди, кандидати, можуть піти вже на реальні вибори, які будуть там в кінці жовтня.
Передусім вони захищаються перед експертною комісією школи, а далі, якщо вони якісно засвоїли, я думаю, що вони би мали йти зі цією стратегією, не йти з рекламними гаслами, не йти з популізмом, а йти і говорити, що от ми бачимо таке місто, яке вони описали, у нас є стратегія, як таке місто зробити, і ми, якщо ви підтримуєте нас, будемо це місто таким творити.
Угу. Угу. Угу.
Ми бачимо, власне, що от так можна якість змінювати в самих навіть кампанії.
Але ж, Дуже хороша ідея, але вона, знаєте, розбивається об реальність, тому що для того, щоб балотуватися на мерів, ну, це очевидно, що потрібна або підтримка, або, ну, по-перше, фінансова підтримка. По-друге, якщо ці заняття будуть в кінці серпня, лишається лише місяць для того, щоб провести з кампанією на самі вибори, які відбудуться в кінці жовтня.
Ну, кампанія, я так розумію, буде до кінця жовтня, а якщо буде без змін, тобто півтора місяця, там же ж є певний період законодавчої агітації.
Це ми говоримо про офіційно, але ж ми всі розуміємо, що неофіційно вона розпочнеться от вже в деяких...
Про офіційно. Ну, очевидно, що ті люди, які наважаться навчитись, хто подався, да, ми будемо знати, хто точно вже на цих вихідних, у нас буде співбесіда, вони будуть комунікувати з громадою під час цього процесу, бо у нас методологія важливо залучити громаду до процесу розробки стратегії. Ну, не можна робити продукт для когось, не запитавши у цих людей, а що вам потрібно. Да? Тобто вони будуть постійно комунікувати. Але якість комунікації буде не одностороння, де кандидат щось там говорить і обіцяє, а двохстороння. Вони будуть спілкуватися, якось обговорювати ту чи іншу стратегію, концепцію, яку буде пропонувати той кандидат. А ви абсолютно вірно сказали щодо спроможності. Ну, не може там навіть хороша людина, яка не має базової спроможності, перемагати місцеві вибори. Тому в нас були і наступні критерії. Це люди мають бути старше 21 року, це люди, які мають вищу освіту, це люди, які мають якусь певну громадську, політичну бекграунд своєї діяльності, або вони, можливо, там підприємці, які є меценатами, щоб якісь добрі, хороші речі робили.
Угу. Тобто це люди відомі в своєму регіоні.
Так, тобто це важливо.
Так.
І це перший критерій відбору був – це спроможність, другий – це якість, і третій – це мотивованість.
Угу. Угу.
У нас було дуже багато заявок, ми навіть самі здивувалися.
Понад 150 це точно, станом на кінець травня було 109. Ми переживали, чи будуть охочі реально вчитися, бо це ж виклик. Да? Тобто ти не йдеш щось обіцяти, а ти робиш реальний документ і реально комунікуєш з громадою.
Угу.
Це не кожен наважиться. І ми спробували відтермінувати дедлайн до 5 червня, але побачили, що вже в кінці травня в нас був перенабір. І зараз у нас понад дві команди на одне місце.
Угу.
І, ну, реально вийшов серйозний конкурс, подавалися різні політичні партії, навіть представники Кабінету міністрів рекомендували деякі команди. Тобто дуже серйозний конкурс вийшов, і я думаю, що на виході будуть якісні кандидати. Ну, після цих вихідних будемо знати.
Чи будуть якісь практичні заняття, скажімо, там, із роботою з виборцями, та, вже на місцях? Чи це будуть суто теоретичні якісь такі навички даватися цим людям?
Ну, що маєте на увазі?
Ну, чи будуть зустрічі із виборцями, мовно кажучи?
Ну, наше ж не завдання наше організовувати їм зустрічі.
Як це буде проводитися? Як ви будете... Та, я розумію, але ж це буде якась практика, практичні, в чому вона буде? Тому що одна справа лекційно, інше та.
Я можу своє бачення пояснити. Наприклад, ми бачимо, як вони отримують базові якісні знання, вони працюють в своїх громадах в процесі розробки стратегії.
Угу.
І очевидно, що під час цієї розробки, що вони будуть комунікувати, то яке спілкування буде? Яке воно буде, це залежить вже індивідуально від якостей команд. Ось наше завдання, щоб вони розробили якісний документ, це стратегія. Після того, як вони захистяться в нашій експертній комісії, а далі вони вже підуть на вибори, якщо вони будуть настільки якісно представлені в своїй діяльності, як вони написали нам свої візії, да, у нас було серед критеріїв відбору есе на тему, яким я бачу своє місто. Якщо вони будуть йти до людей з цими баченнями, не з гаслами, а пояснювати, комунікувати перспективи для міст, я думаю, що це буде дуже якісна комунікація, вони будуть, ну, відрізнятися від інших кандидатів, які будуть тільки там з бікбордів і з сюжетів звертатися до своїх виборців.
Угу. Угу. Пане В'ячеславе, бачила, що ви відкрили так папку, де у вас там модулі з розкладом.
Так, я хотів сказати,
Розкажіть трохи та про самі заняття, на чому буде акцент?
насправді вони будуть вчитися по модульній програмі. Це означає, що вони будуть вчитися 2 модулі на місяць.
Угу.
Модуль – це 3 дні, зранку до вечора. Це велика робота, але в них буде час для роботи і з виборцями, і на місцях. Що стосується програми. <clears throat> Починаємо все ж таки з переосмислення ролі і місії мера. І знову ж таки я повторюю таке питання, яке для нас позавчора було майже риторичним, і відповіді були відомі останні 100 років. Чим насправді має керувати мер? Так? Переходимо до смислового наповнення, переходимо до розуміння міста як складної соціально-економічної системи. І це не просто слова. Людина має бути спроможня мислити системними категоріями. І насправді наш учасник має методологічно дійти до можливості бачити ціле.
Цей відомий вислів цілісне бачення, системне бачення, бачити в цілому, має знайти методологічну підтримку. Вона у нас є.
Наскільки готове суспільство зараз до таких от фахових людей? Тому що суспільство в нас звикло до популізму. Так, і ну, я так розумію, що коли-небудь прийдемо до того, що ваші там учні, я так розумію, що школа започаткована не лише на один рік, що це все буде повторюватися, так, і, можливо, це буде щорічні якісь навчання та до кожних виборів. Як, на вашу думку, от за скільки має відбутися терміну, та скільки має пройти часу, щоб суспільство було готове сприймати фахових мерів, про яких ви зараз говорите, в яких зовсім інша філософія підходу до цієї посади?
Так, розуміємо, <clears throat> свідомі цього. Але я вам хочу сказати, що я є представником Києво-Могилянської бізнес-школи.
Угу.
Так? Ми працюємо з людьми з реального, як модно говорити, з реального сектору. Ми не відірвані від життя. Ці люди, які у нас проходять, у нас 5 MBA-програм системних, 50 програм для управлінців короткострокових.
Так.
Ті люди, які у нас вчаться, не в школі мерів, це новий проєкт, інноваційний новий проєкт, а в бізнес-школі по проєктах MBA, це реальні люди, які повертаються з навчання в свої компанії, в якості власників, керівників і досягають успіху. Отже, ця філософія вже працює, вона вже є успішною. У нас є результати наших і учасників, і випускників. Вони створюють певні трансформації в рамках своїх компаній і виходять за межі своєї компанії. Ми в рамках MBA-програм практикуємо логіку систем більших, ніж компаній. Наші учасники спроможні мислити логікою екосистем, кластерів на користь свого бізнесу, безумовно. Тому ця філософія працює. Якщо я вас правильно розумію, дійсно городянин середньостатистичний, я з цього починав.
Угу.
Він має бажання отримати воду, енергію, комфорт, хороші дороги і так далі. Але якщо ми взялись за цю справу разом з нашими партнерами, ми маємо працювати не на короткострокову перспективу, а на довгострокову. Все, що стосується систем, це про довгостроковість, про баланс, про успіх, про мультиплікацію успіху в рази. Ми не можемо зараз дозволити собі косметичний ремонт на 10% або на 20%.
Угу.
Ми маємо зробити таким чином, щоб з'явилися важелі впливу в рази на покращення якості життя і якості оцих соціально-економічних систем, які є міста. Місто – це є центр конкурентноздатності країни. Ми з цього теж маємо виходити. Місто – це не просто дороги, це не просто забезпечення функціоналу, про який ми згадували. Енергія, харчування, медична підтримка і так далі. Місто – це місце, де люди народжуються, розвиваються, стають дорослими, хочуть реалізувати себе, старіють, хочуть реалізувати себе ще раз, да? Вмирають і залишається пам'ять. І от з народження до цієї пам'яті потрібно підтримувати цей процес. Його потрібно осмислювати. Іноді потрібно говорити і про щастя, і про сенс життя, який виходить за межі функціоналу і просто життєвої функціонального забезпечення.
Так, господарники, так.
Якщо виходити з логіки, я наскільки зрозумів, ваш цікавий контекст попиту, да?
Так, запита, так.
Ми ж розуміємо, закон, один з трьох базових законів економіки є попит породжує пропозицію, пропозиція породжує попит.
Так, от чи є цей запит нині, так?
От по запиту цікаво, ми домовилися з одною соціологічною службою, ми дали їм три питання. Інтерпретація вже залежить від правильної соціологічної подачі. Перше питання, чи важливо людям, щоб кандидати на міських голів були підготовлені? Друге питання, якщо важливо, то яким чином воно вплине на волевиявлення? І третє питання було, чи важливо, щоб кандидат в міські голови мав бачення розвитку міста і стратегію реалізації. Тобто, суто статистично ми зможемо побачити, я думаю, тижня через три, коли у нас будуть результати соціології, здається, чи на цьому тижні, ну, буквально десь незабаром має започаткуватися це опитування, одна з відомих соціологічних служб. А щодо попиту пропозиції, то я впевнений, як тільки кардинально буде відмінність і щирість пропозиції, воно народиться новий попит. Це як от про, от у вас лежить айфон, раніше були телефони. Хоч би хтось сказав, а от буде попит на айфон? Ну звідки знаю, ніхто ніколи не пропонував айфон, да, і смартфони. Зараз з'явився все, вже люди не хочуть мати телефон, бо вони бачать кращу якість. Люди такі умовно істоти, які прагнуть завжди до кращого. Як тільки вони побачать, що є реально щось краще, ми переконані, що відразу вони будуть цим користуватися. Звісно, незворотній процес почнеться тоді, коли ті люди, які в нас провчаться, зможуть стати міськими головами і на практиці покажуть відмінну якість. Тоді, коли буде варіант А і варіант Б, порівняльна база, да, все ж пізнається порівняння, тоді, звісно, вони будуть бачити, як потрібно. І якщо в якихось містах такі мери будуть успішними, тоді в інших громадах люди також вважатимуть, що мають бути підготовлені фахові люди, і вони вимагатимуть тоді від політичних сил. Коли ми говоримо про довгострокові результати, то в нас проект прописує довгострокові результати. Це, по-перше, формування культури у виборця, де він буде зважати на те, чи має кандидат в мери бачення міста, чи має кандидат в мери стратегію реалізації цього бачення, і чи він працює з громадою. І це один блок довгострокових результатів. Друга частина – це попит в політичних партіях на те, щоб вони готували.
Ми буквально там тижня три спілкувалися зі всіма партіями, репрезентації, пояснювали їм цінність, важливість підготовки. І ми дуже раді, що там ряд партій відгукнулися, але ми хочемо, щоб потім вже не ми ходили казати, вам важливо повчитися, а щоб вони казали, давайте ми хочемо повчити своїх людей.
Щоб вони до вас зверталися, так. Угу. А які, до речі, партії зараз вже готові навчати своїх людей, до вас звернулися?
Ну, я можу так на скидку, що я згадаю по партії, хто подав свої команди. Партія «Об'єднання Самопоміч» подала своїх людей, Блок Петра Порошенка «Солідарність» подав своїх людей, Радикальна партія також подала своїх людей по партіям.
Угу.
Здається, я не знаю, ще, здається, якась була там,
Угу. Тобто ключові партії. Розкажіть про кандидатів, про самих. Я так розумію, що співбесіди мають бути от цього тижня, так?
не цього тижня, а буквально завтра, післязавтра.
Завтра, післязавтра.
Да.
Скільки? 150 було заявок, так?
Ну, може і більше, ну, це навскидку, бо я ще не знаю останню статистику, сьогодні я ще не дивився.
Скільки відібрано із цих заявок і хто там, можливо, були якісь такі цікаві або відомі навіть претенденти?
Ну, було б неетично, якби ми сказали, хто подавався, ми потім не відібрали, якби, да, це якісь будуть репутаційні втрати.
Так. Угу. Давайте без прізвищ питання тоді просто.
Тому ну, були міські голови чинні, да, так, були представники партій достатньо такі рейтингові різні, тому, ну, щоб не вникати, тобто були дуже, дуже багато різних людей.
Були, так. Угу. Угу.
Ми відібрали, звісно, не всіх, хоча було, ну, ми відрахували, ну як відрахували, не взяли в конкурс на співбесіди індивідуальні заявки. Там було дуже багато цікавих і якісних заявок, але у нас була умова, якщо у нас будуть понад 13 і більше командних заявок, то ми індивідуально не будемо розглядати, бо у нас пріоритет, щоб була цілісна команда. Щоб ми не займалися під час школи формуванням тімбілдингу, об'єднати в команду, а щоб ми їх реально вчили. Там було дуже багато цікавих, хороших заявок. І по конкурсу були, наприклад, з одного міста кілька заявок. А у нас, в принципі, що одна команда, ну, не може бути там три стратегії на одне місто, ну, тоді, ну, нелогічно, бо всі ж будуть працювати з громадою, і потім буде три різні картинки.
До речі, якщо говорити географічно, з яких міст найбільше подавалися?
Найбільше це Північна Україна, регіон, якщо брати, це найактивніше це була Київська область.
Угу. Київська область, так?
Була найактивніша, але там а решта
А як щодо Сходу, ну, того, що є неокупованим, та?
були, зі Сходу були, здається, із Харкова подавались, здається, Сум, Чернігів точно, пам'ятаю, заявка була.
Донецька, Луганська область, знову ж таки, не окупована, ну, ясно, що ми говоримо.
Я не знаю, нема перед очима, ну, були точно Схід, центр, південь були.
Так?
Були заявки з Миколаєва, були точно. Згадані Чернігів, Суми, здається, і Харків був, Кіровоград.
Угу.
Ну, географія дуже широка. Якщо не брати в розрахунок тимчасово окуповані території, то зі всієї України були у нас, якщо говорити не по областям, а по регіонам, да, там західний, центр, південь, північ, то кругом були заявки.
Угу. Якщо щодо викладачів говорити, ви заявляли, що це будуть мери Вишеградської четвірки, так, міст, так само і мери, можливо, чинні мери, а також чинні державники українські. Розкрити таємницю, хто буде, кого ви запросили вже?
<clears throat> Ядро програми будуть викладати фахові викладачі по темах.
Так. Угу.
Да? Є тема стратегічної ідеї, є тема філософська, є тема людиноцентричності, є про стратегію, є про системне мислення, є про кластери, про екосистеми і так далі. Щодо спікерів, вони теж будуть різні, не тільки мери, але це будуть масштабні люди, фахові в якихось напрямках, і, ну, я б залишив це сюрпризом.
Та родзинка.
Так.
Ну, ми вже проговорили, що пан Зубко буде читати лекції.
Це віце-прем'єр, та, із регіонального будівництва, та.
Так, який відповідальний за децентралізацію в Україні.
Так. А я би хотів повернутися до вашої тези стосовно, чи будуть люди сприймати філософію, да? Оцю таку складну і, ну, нібито по сенсу дуже високу.
Угу.
Я побачив декілька днів назад в інтернеті дослідження. Перше питання було, чи пишаєтесь ви своїм містом? Да? Пишатися – це не просто я задоволений функціонуванням і дорогами. Тому люди йдуть вже на такі питання. По-друге, коли йдеться про мене, то я можу думати в короткостроковій перспективі. І думати про ці дороги, на яких я їжджу сьогодні, завтра і післязавтра, думати про воду, про електрику і так далі. А коли йдеться про мою дитину, про моєго онука, то я маю вибудовувати вже довгострокову логіку і спиратися на певні от такі складні речі, смислові речі стосовно розвитку, так, стосовно самореалізації, стосовно креативності, інтелекту, здатності людини працювати в складних контекстах і в дуже динамічних контекстах. Коли я думаю вже не про себе, а про своїх дітей або онуків, тоді ця логіка стає більш складною і довгостроковою.
Ну, так якщо навіть зважати, да, попитати, де діти наших міських голів навчаються або де вони бачать себе в майбутньому, ну, мабуть, часто буде лунати там або не в їхньому місті, або ще більше не в Україні.
Угу.
Міський голова має принаймні збудувати таке середовище в своєму місті, де його діти захочуть залишитися. Якщо міський голова не може пояснити громаді, чому вони мають тут жити і як вони зможуть тут розвиватися, то, очевидно, ну, це не той міський голова. Це дуже важливо. Тобто у нас дивиться коротким горизонтом. Таке враження, що країна і місто – це ресурс, вони намагаються побільше в період управління набратися, щоб потім, коли їх з цієї посади знімуть, поїхати жити нормально десь в Європі в нормальних умовах. Замість того, щоб думати, а як зробити такі нормальні умови тут в себе в Україні, в своєму конкретному місці. І от ми хочемо цю логіку підходу до того, чим є місто і як вони мають управляти, їм привити. От ми коли з паном В'ячеславом перший раз спілкувалися, так Філософськими категоріями, яка це має бути школа, перша зустріч наша була. І він тоді сказав таку фразу: я хотів би, щоб якість виходу наших студентів, слухачів з школи була, це коли вони зможуть пояснити своїй громаді, навіщо наші діти і онуки будуть жити в цьому місті. Якщо він не здатний це пояснити, то він не має бути права міським головою.
Останнє запитання, підходить вже та час нашої бесіди. Після виборів, чи плануєте ви, можливо, якісь програми роботи вже із чинними мерами?
Ну, більше того, ну, очевидно, що до слідуючої виборів місцеві ми будемо когось навчати. І це будуть міські голови, які переможуть.
Угу.
То цільова аудиторія просто зміниться. В роки, коли вибори, там, це відкрита можливість, челендж, тобто будь-хто, хто має намір, кандидат, чинний мер може балотуватися і хоче балотуватися, той навчається, щоб бути якісним управлінцем.
Угу.
А в міжвиборчий період це буде робота з міськими головами, і тут якраз реально можна буде виміряти, а наскільки вони вмотивовані.
Так.
Бо в роки виборів, можливо, хтось там може розглядати це як логіку додатковим бонусом до риторики в своїй виборчій кампанії. А між виборами, коли їх ніхто не вибирає, от реально буде вчитись тільки той, хто реально хоче.
Угу.
Ну і ми говорили з паном В'ячеславом, що хочемо, щоб це була щорічна програма, неодноразово, це рік стартап, то ми шукаємо партнерів, можливо, якісь там міжнародні інститути, можливо, якісь місцеві корпоративні фонди, які розуміють цінність цього, підтримують, і ми зможемо організувати якісну школу, яка навіть потім буде мати там умовно свій характер і почерк, да, тобто буде помітно відразу, що ця людина пройшла навчання в нашій школі.
Угу.
Так, і коли ми підписували меморандум про співпрацю, <clears throat> умовою від школи була така, щоб це був процес, а не акція одноразова або проєкт, який має свій початок, свій кінець визначений, щоб це перейшло в процес, тому що потреба в суспільстві достатньо висока в спроможних, масштабних мерах, які розуміються на своїй місії, на своїй ролі і будуть мати певні успіхи на шляху виконання своєї ролі.
Угу. Дякую за те, що завітали до студії.
Дякуємо за запрошення.
Будемо чекати і спостерігати за самим процесом навчання вашим.